В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! І їли всі, і наситились. Дорогі у Христі, браті і сестри, сьогоднішня євангельська розповідь про чудесне насичення п'ятьома хлібами і двома рибками більше ніж п'яти тисяч людей наштовхують нас на дуже важливі глибокі роздуми. Особливо, якщо ми подивимося на цю історію дещо символічно, може алегорично. Ми чуємо про велику кількість людей, які опинилися в пустинному місці, далеко від своїх домівок. Ми могли б це уявити собі, власне, картину людства, яке залишило свою домівку, ото райське місце, в якому жили ми, жили наші прародичі, для якого, для яких, власне, було і створено той рай для людей. І опинилися у пустелі, далеко від своєї домівки. Але ось тут, опинившись, ми по-різному сприймаємо все те, що відбувається навколо нас. Ми ж знаємо, що і серед тих п'яти з лишнім тисяч людей різні були, правда? Були ті, які справді йшли за Христом, бо шукали Його, хотіли почути щось. А були лукаві люди, були цікаві люди, різні були. Але от дилема, яка виникає тут, вони не мають що їсти. Верніше, краще сказати так. Є частина, і це відсотків дев'яносто дев'ять і дев'ять, які не мають що їсти, і є хтось, який має щось дуже мізерне. І ми могли б сказати, ось, в нашому суспільстві, та навіть з нас тут присутніх, є, мабуть, відсоток немалий, які могли б сказати, а що мені з'їсти? І кажуть так не тому, що нема що з'їсти, а тому, що не знаєш, з чого вибрати. Відкриваєш холодильник, а що ж мені з'їсти? Цього не хочу, це вже я їв, це мені не подобається, це мені не смакує, а що мені з'їсти? Буває таке, правда?
І є, звичайно, інша частина людей, які, що б не відкривали, куди б не дивилися, вони скажуть, а що я маю їсти? І от сьогоднішнє Євангеліє, воно дає нам дуже чіткі настанови, як нам ось таким двом категоріям людей співіснувати. З одного боку, пояснення, чому буває така якась несправедливість, хтось має і не знає, що з тим зробити, а інший не має і не знає, як вижити. Господь дає завжди можливість доповнювати те, чого комусь не вистачає. Ви звернули увагу, апостоли до Христа підійшли, тобто вони самі зауважили, що люди, мабуть, зголодніли. Так, тобто вони проявили свою увагу. Щось вони там мали для себе якихось запасів, ну, то щоб їм стало. Вони ж знали, що вони йдуть десь в пустинне місце. Люди не знали, куди вони забредуть. А апостоли були чимось там забезпечені. Але вони побачили, що десь людям треба допомогти. Правда, вони не уявляли, що можна це зробити їхніми руками. У нас так часто буває, от ми бачимо людей, які в якійсь скруті, в якійсь біді, і молимось: Господи, допоможи цим людям. Дай їм щось, бо їм треба. А Господь що каже апостолам? Ви дайте їм їсти. Що дати? У мене там того мізер. Як я можу цим допомогти людям? Можеш? Дай. А решту віддай на волю Божу. А Господь якось управить. І от ми бачимо це чудо, це, це щось неймовірне. Багато хто каже, ну та ні, та це якась, це якась нісенітниця, ну не могло такого бути. Скептики взагалі кажуть, що очевидно там така ситуація була, мовляв, люди мали, мабуть, біля себе хліб, але вони не хотіли там відразу показувати. І коли вже побачили, що їм там апостоли віддають своє останнє, то їх там совість загризла, почали свої запаси витягувати і там наситилися, одним словом, всі, що аж дванадцять кошиків лишили. Я не думаю, що якби хоч найменший натяк на таке був, усі чотири євангелісти про цю історію б розповіли. А всі чотири про це розповідають.
Тобто це чудо, яке дуже сильно піднесло людей. Євангеліст Йоанн Богослов подальшому розповідає, що там відбулося, коли Христос уже переплив на інший берег Генісарецького озера, коли до нього там натовпами йшли люди, він казав, а, ви мене шукаєте не тому, що чудо бачили, а тому, що їли хліб і наситилися. Тобто ви йдете просто по матеріальні якісь блага, вам хочеться дармового хліба від мене. Тобто все-таки ніяких там нюансів щодо цього чуда не було. Все було так, як описано. П'ять хлібів, дві рибини, а стало всім аж лишилося. Господь так влаштовує наше життя, що переплітаються різні долі людей. От пригадайте собі євангельську притчу про багача і Лазаря. Так? Багач, який розкошує, бенкетує кожен день, а поруч з ним не за кілометр, не за п'ятсот метрів, а біля, біля його дому, біля його воріт сидить бідний Лазар, якого єдині друзі – це собаки. Господь каже, дивися, ти маєш, поділися з тим, хто не має. Навіть якщо б тобі не вистачало чим поділитися, Бог доповнить, але ти поділися. Прояви свою увагу. Дай те, що можеш дати. А Господь доповнить. На жаль, наше двадцять перше століття, воно характеризується таким абсолютним відмежуванням. Ми живемо за високими парканами, ми мало спілкуємося вживу, у нас є всі засоби для того, щоб самому себе чимось зайняти. Є телебачення, є інтернет, нема потреби десь кудись піти зайвий раз, з кимось поспілкуватися. А якщо і спілкуємося, то дуже часто з дуже таким вузьким колом, мало кого впускаємо в своє життя. І це проблема. Навіть з війною тепер ми бачимо, як часто ми стаємо до цього якимись такими віддаленими. Господь каже, ви дайте те, що треба іншим. Для того, щоб дати, треба помітити. Треба бути пильним до тих людей, які тебе оточують. Особливо до тих людей, які можуть інколи не вартувати твоєї уваги. Тобі може здаватися, та що ти на цю людину дивитися?
У вас не бувало такого, йдеш вулицею, дивишся, якийсь там на, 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 на тротуарі валяється. Думаєш, о, напився вже. Буває таке. А скільки таких випадків бувало, що людина не напилася, просто їй стало зле, а не було кому підійти. І вона через чиюсь байдужість могла й померти там. Отже, чудо завжди можливе. Але співучасниками цього чуда, співтворцями цього чуда маємо бути ми. Особливо тоді, коли маємо можливість справді сказати, а що мені їсти, коли в мене є асортимент. Якщо ми зранку встали і не думаємо, де мені заробити на хліб, значить ми вже маємо чим поділитися з кимось. Помічаємо тих, кому треба. І тут мова йде, до речі, не лише про хліб і не лише про якісь матеріальні цінності. Мова йде про все те, що ми маємо, а комусь цього може забракнути. Навіть елементарний душевний спокій. І якщо будемо так ділитися, повірте, ось ті слова, які ми чуємо в Євангелії щодо сьогоднішньої розповіді, вони будуть абсолютно актуальними до будь-якої ситуації. Коли Господь каже, і їли всі, і наситилися. Так, якщо ми будемо пильними і щирими, всі будуть ситі, всім всього вистачить, бо насичує нас Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промов.